Наручний годинник перестав цокати у момент його смерті. Нарешті, подумала смерть, коли перерізала нитку його життя. Він стільки разів тікав з її рук, що це просто смішно, порушуючи всі графіки та плани. У 9 він впав до колодязя, але через годину його знайшли та врятували. Тоді він уперше та не востаннє втік від неї. Вона зробила собі помітку звернути на нього увагу. У 16 він вирішив довести друзям, що найкращий плавець. Але не судилося і почав тонути. Його врятували. Пощастило, що один з хлопців проходив курси першої медичної допомоги. Хм, подумала смерть і внесла його в список особливо цікавих персон. У 24 він почав ганяти на байку. Ну все, посміхнулась вона, але аварія, яка сталася, забрала життя іншого водія. А хлопець, зламавши ногу та руку, вижив і через рік пересів на авто. Та стільки ж можна! Смерть нервово походжала по полю з м'яти, ромашки та лаванди. Вдихала їх аромат, але заспокійливі пахощі не діяли. У 36 він вийшов з дому. Дощ лив стіною, а наш везунчик просто підскользнувся на мокрій бруківці та потрапив під авто. Ну все, подумала смерть, досить гратися. Вона підійшла до нього і перерізала тонку нитку. Годинник зупинився.